Вас вітає рогова пасіка піновуликів. Сьогодні ми прийшли на рогову пасіку під час чергового похолодання, щоб подивитися чи впевнитися, що в таку погоду бджоли воду не беруть. Як була налита, так залишилася. Холодно. Вони можуть вилетіти, але застигнути, тому що температура п'ять градусів, а вночі була мінус три. Ось чому ми сьогодні будемо давати бджолам воду всередину вуликів, тому що їм треба полегшити цю роботу. Для роботи ми підготували губки, шприц, фломастер і талу воду. Її після зими вистачає. Чому талу воду? Тому що доведено, що бджоли саме краще беруть талу і дощову воду. Видно, там якийсь набір елементів. Зараз солі ще поки що не даю. Розплоду мало. Коли буде масовий розплод, будемо давати сіль. Доведено, що сіль все-таки скорочує життя бджіл. А зимові бджоли дуже дорогоцінний матеріал, щоб його так марно витрачати. Хай довше проживуть. Попробуємо почати з найближчого поліуретанового вулика номер тридцять п'ять. Подивимося, що в ньому робиться. Ми бачимо, що бджоли зібралися спереду. Ззаді є канді, але лише поодинокі бджілки беруть звідти мед. Між канді і бджолами утворилися віддаль. Це явна ознака, що бджоли гріють розплод. І розплод вони не покидають, навіть не йдуть за канді. До речі, павучок, який перезимував. Ну, не буду тебе трогати. Пробуй зимувати далі. Хоча ти сам, бачу, вилізаєш, давай. Дивимося на показники. Близько двадцяти градусів тепла, близько вісімдесяти градусів вологості. Це вже червона зона. Це означає, що тут є розплід, раз підвищена вологість. Ну що ж, бджоли потребують води, попробуємо зараз дати. Для цього ми набрали шприц води, губки ми не мочили, щоб не розкривати гніздо. Це буде тепла погода, можна буде давати губки. Беремо фломастер і дивимося. Колем посередині, щоб дати бджілкам води, між рамками дірочку.
І попробуємо в боки. Там вода, тут вода і посередині вода. Де цю дірочку ми позначимо, щоб кілька разів не пробивати її. Вона буде ще нами використовуватися. Водичка налита, бджоли біля водички беруть воду. Ви бачите. Все, на перший день вистачить. Ось така методика дання бджолам води, яка дуже їм зараз потрібна під час цього періоду. Вулик двадцять шість, дві маломощні сім'ї поряд. Підготував для об'єднання весною. Подивимося, що робиться тут. Ми бачимо, що вони дійшли вже до кінця майже. Температура тринадцять градусів. Сидять нормально, між рамками, посередині ще. Тут треба, може, поставити канді в кінці води, сюди не треба. Розплоду тут нема. Гарної дозимівлі. Вулик Лисонь, герой багатьох наших відео. Становище тут завжди було, не так, як у всіх. Подивимося, що зараз в ньому робиться. Ми бачимо звичну картину розплоду. Збороли зверху, гріють розплід. Температура до двадцяти градусів. Вологість шістдесят п'ять, це ще в нормі. Але води їм не помішає. Тут завжди був брак води через те, що тут дуже велике дно. І цю воду видуває. Так. Дивимося, де тут середина. Тут, на жаль, багато бджіл. Будемо тривожити. Так, тут де менше бджіл. Попробуємо в боки. Цей бік. І сюди. Десятий вулик, який перевертався. Що робиться тут? Дивимося сюди. Бджоли зверху. Температура двадцять градусів. Вологість нормальна, але водички їм не помішає для розплоду. До кінця вони не йдуть, мед може залишитися. Дивимося, де тут середина. Середина.
Приблизно тут. Пробиваємо, даємо в боки і даємо сюди. Ми не встигли дати. Даємо сюди. Так. І позначаємо, де ми пробивали. Ну що, нормально. Тридцятий вулик, який гарно літав. Що в ньому за ситуація? Дивимося сюди. Температура десять градусів. Вологість до сімдесяти ідеальна. Бджоли не стривожені, хоч трошки зверху, видно, вже думають про розплід. Ну що, води їм поки що не треба. Не будемо їх безпокоїти. Два слабачки. Намітили ми їх для об'єднання. Що в них робиться? Першому слабачку канді з'їли. Де тут водички дати? Десь тут того. Забігали. Їм треба водички. Другий слабачок. Зараз наберемо води, дамо йому. Подивимося вулик, який здуло. Яка тут ситуація? Його здуло, бджоли трохи померзли. Ми бачимо, температура до двадцяти градусів. Бджоли зверху. Вони погнали розплід. Значить, треба їм дати водички. Позначимо, де тут середина. Приблизно тут. І дамо тут водички. Дамо на бік, на другий бік і дамо посередині.
Як зимують вулику фірми «Хімекселен». Це одні з самих кращих вуликів, випускалися в Сєвєродонецьку. Нині через окупацію таких вуликів нема, але гарні були вулики. Подивимося. Бджоли зверху. Температура до двадцяти градусів, але спокійні. Дати їм води чи не дати? Ну, поки що утримаємося. В цьому поліуретановому вулику становище спокійно. Температура дванадцять градусів. Бджоли зимують між рамками. Розплоду тут явно немає. Води їм не треба, вони її беруть з меду. Гарної до зимівлі. Ось тут два слабачки, які ми поставили поряд для об'єднання. Що тут за ситуація? Першому слабачку дванадцять, не сімнадцять градусів, це висока температура. Але бджоли дійшли до кінця, ще посередині. Їм треба буде підставити канді. Води їм не треба, вони не шумлять, значить вода в нормі. А в цьому слабачку, в цьому слабачку теж все нормально. Температура дванадцять градусів, бджоли між рамками, зверху майже нема. Гарної до зимівлі. В слабачках ще поки що розплод не намічається. Глянемо в цей вулик. Дивимося, температура дванадцять градусів. Бджілки сидять посередині, ні одної бджілки зверху нема. Хіба що ми стривожили, пару бджілок повилазило. Висновок, сюди води не треба. Тут розплоду немає. Бджілки беруть воду з меду, прекрасно зимують і йдуть до кінця. Гарної до зимівлі. Дійшли ми до останнього вулика, самого кусючого. Тут велика сім'я, видно поліські бджоли. Зараз подивимося, що тут робиться. Вони йдуть в зиму великими колоніями.
Ми бачимо, що бджоли всі зверху. Канді доїли, це вже другий пакет. Треба їм ще дати. Ну що, дамо їм водички і, можливо, навіть два шприци, тому що їм одного мало. Ось де буде середина. По боках. Воду всю розібрали. Другий шприц дамо в іншому місці. Все, на перший раз їм вистачить, а потім буде потепління, вони будуть самі носити воду. Благо, прямо перед вуликом установлена поїлка. Правда, конкуренти коти, вони з неї теж п'ють. Роздали ми вулики воду. Поки що їм вистачить, вилетять, будуть брати цю воду, що вони вже звикли на поїлки. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.